Співпадають реальність і очікування. І це людей трішки попускає. Канада отстой. Вот рабське життя, з утра до ночі працюєш. Україна – це совок, Польща і надалі це якесь село. Я не кажу, що мені прям не подобається капець Канада, начебто такий новенький Радянський Союз. А плюси не так легко помітити, як мінуси. От я ще потерплю і потім а, прийму рішення. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні поговоримо про дуже-дуже-дуже актуальну тему, цікаву. Я бачу, що вам цікаво, тому що відео моїх колег по цеху набирають багато переглядів е- з цього приводу. І поговоримо про те, чому українці їдуть з Канади, е- чому нарікають на Канаду, щось їм не подобається або їдуть. І взагалі, чисто моя думка з цього приводу. Давайте поговоримо. Почнемо з того, звідки частіше всього люди приїжджають в Канаду. З усіх моїх знайомих, які, з якими я вже познайомився, більша частина українців, які приїхали сюди, це люди, які жили десь в Європі, в Польщі, в Чехії, неважливо де, з Німеччини, з різних країн, приїжджають в Канаду. І люди, частково, як і я, знали про Канаду не дуже багато, знали, що це Америка, що це щось інше, цікаве, всі вау, Канада, дуже багато людей, це Канада, це там країна першого світу і так далі, це м, круто туди потрапити і прям рай на, не, на землі. І, і всі з такими думками їхали. Коли люди приїхали сюди, після Європи, то трішки присіли <laughs> і зрозуміли, що вони не в такому раю, як, як вони думали. І із-за того, що в них були зави-, завищені очікування, трішки розчарувались. Люди, які приїхали сюди з України, я просто дуже з багатьма людьми спілкувався, і ви не думайте, що це тільки моя думка. З усіх новоприбулих людей, яких я тут знаю, майже всі такої думки, ну реально, відсотків дев'яносто. Українці, які тут уже дуже давно, які виїхали ще там в двохтисячних роках, там в дві тисячі п'ятому, які живуть по п'ятнадцять-двадцять років, вони всі: ой, Україна – це совок. Коротше, люди, які виїхали давно з України сюди, вони застрягли ті, трішки в тому часі, коли вони виїжджали, і вони думають, що Україна не змінилась, що Європа не змінилась, що Польща і надалі це якесь село. І вони такої думки, що от Канада. А люди, які щойно приїхали, вони вже знають, як змінилась Україна і в діджитал-просторі, і в цифровому, і взагалі по відношенню, і в заробітках, і в можливостях.
Тому думка інша. Зараз я вам розповім, яка думка — це збірча така категорія людей в середньому, що люди говорять, і також і моя думка. Ми приїхали з Польщі в Канаду. Нам всі говорили, знайомі тут, от, Канада країна першого світу, тут все так класно, і, і природа, і все інше. Як розповідаю перше враження, як тільки ми приїхали в аеропорт, ну, в Торонто ми були, ми з аеропорта майже не виходили, прикольно, великий аеропорт, нічого такого. Прилетіли ми в Едмонтон, з Едмонтона їхали в Ред Дір, і відразу я, ми такі сіли, їдемо, я думаю, стоп, а що, що з дорогою? Чому вона, ти їдеш, вона так тук-тук-тук-тук-тук, наче в якомусь С М Т в Україні, де бетонні плити, і це не із-за того, що дорога бетонна, а вона асфальтована, але вона в тріщинах якихось, і е, це не, не те, що ти в Польщі їдеш, наприклад, або в Німеччині, і дорога така щ-, тихенько взагалі, тут щось стукає, якісь ямки. І це перше, що це в ніч була, перше, що мене так здивувало. Далі ви вже знаєте мої відносини про банки, і взагалі Канада, на мою думку і на думку багатьох, трішки, ладно, кого я обманую, дуже сильно вона <laughs> відстає в плані технологій. Від тієї самої Польщі, я вже не говорю про там Японію, яка там у, уже там поїзда літають і, і, і все там чудово. Дуже відстає в плані технологій. І це люди е, помічають в першу чергу, тому що люди приїжджають сюди, стикаються з проблемами, там, там не можуть оплатити, там додатки не такі. Там, ну от я зараз дивну річ скажу, в Польщі, в Європі, ну я про Польщу в частності говорю, я не бачив, я працював в ремонтах дуже, ну скільки, роки три. Я взагалі жодного разу, один раз тільки ми встановлювали звичайний туалет. Ну, типу, що він стоїть. Переважно це стелажі, в Польщі геберіт називаються. Тобто це стіна, просто кнопочка і висячий туалет. Тобто це дуже прикольно виглядає, сучасно, і я навіть не уявляв, що може бути інакше. Навіть в старих, ну більш в старіших будинках в Польщі такі туалети. Тут ми приїжджаємо, я не бачив взагалі тут такого туалета, один раз бачив, але е, ну, він, він все рівно такий здоровенний, з якимись незрозумілими штуками. І це тільки один для прикладу. Е, виключателі для світла, ну тут вибору майже немає. Ну в тому плані, що тут якось все стандартами, і люди до цього не звикли, які приїхали з Європи. Тобто люди бачать, що це трішки не те, що вони очікували. Вони думали, приїдуть, а це країна першого світу, і тут все розвинене. А виявляється, що країна першого світу – це просто тут заробіток хороший. І це не означає, що тут якісь продвинуті технології чи ще щось. І це людей трішки попускає. А, ви ще вподобайку не поставили? Ну давайте швиденько додивіться відео далі.
Природа. Канада дуже велика країна, і всі знають, от Канада – це природа. І люди приїжджають, наприклад, в якийсь е, Саскачеван або в Саскатун в провінцію, де просто степ, поле і перекоти поле. І вони такі, блін, а де природа? Звичайно, люди, які їдуть в Брітіш Колумбію, або тут у нас в Альберті є місця, де дуже гарно, в Банфі, то можуть бачити це, але ну, люди їдуть не в ту провінцію, очікують якихось так технологій, очікують природи, очікують там, я не знаю, що тут е, якісь все нове прикольне, а приїжджають, тут асфальт гірший, ніж там в Польщі, в ремонті трішки відстало. Я дивлюсь, тут рішення такі іноді зустрічаються такі, що ну, вже давно їх не використовують, начебто такий новенький Радянський Союз трішки, <laughs> на мій погляд. І е, технології трішки, я знаю зварювальника, який приїхав сюди, дуже ми давно з ним знайомі, він влаштувався зварювальником і каже, приїхав, а тут технології, на яких він працював ще в Україні давним-давно. А він вже жив в Європі, і вони користував, він вже давно користувався новішими технологіями в зварюванні, ніж зараз тут приїхав знову в Канаді. І тобто, розумієте, це все потрошку додається, додається, додається. Люди їхали, думали, тут буде, а тут, виходить, не співпадають реальність і очікування. І в людей конфуз. Ще, що дуже важливо, вони тільки приїхали, вони бачать мінуси, не дуже помічають плюсів, помічають, але якось з цим живуть. І е, не знають мови, не мають так багато друзів, бо тільки знайомляться, все нове, їм дискомфортно. Я розумію, чому і як це, тому що ти не знаєш мови, ти не можеш нормально сходити в магазин, ти не можеш отримати послугу, яку ти хочеш пояснити. Ти не можеш піти в лікарню нормально пояснитись. Це дуже сковує тебе в твоїх діях. І оці всі фактори, які я назвав, дуже впливають на людей. І мені в коментарях багато людей пишуть, що от я ще потерплю і потім а, прийму рішення, типу, їхати чи ні. І я розумію цих людей. І, можливо, ну, я з такої ж думки, я не, не те, що я прям терплю, але, ну, я в кожному відео взагалі кажу, кожна країна класна країна, просто є свої плюси, свої недостатки. Тут, наприклад, із плюсів там стабільність, хороша зарплата, є природа, є повага від людей до тебе, ти захищений законом в різних штуках. Є багато плюсів, але є й мінуси, і е, потрібно просто притертись. І я розумію, я вже другий раз переїжджаю в іншу країну. Я пам'ятаю себе в Польщі в перші часи, як нам було. Ти не знаєш мови, дуже тяжко. Але згодом, після чотирьох років, ми вже так звикли до Польщі, вже знаємо мову, вже все можемо сказати. Маємо друзів, знайомих, і родина там, і Вже дуже звикли до Польщі. Я впевнений, що в Канаді буде так само через три-чотири роки. Але люди, не дочікуючись, поки пройде цей час, збирають манатки і такі: а, Канада отстой, і уїжджають. Я просто чому записую це відео? Є багато відео таких е, різних блогерів, чому українці їдуть е, з Канади, масово тікають і так далі. Але я кілька відео подивився, я в жодному відео не побачив, щоб хтось говорив отак правду, що дійсно їдуть, тому що е, їм не подобається. Саме із таких моментів, які я назвав, говорять, типу, от тут мало людей, великі відстані. Так, тут великі відстані, але come on, народ, я в Варшаві їздив на роботу годину-півтори, міг їхати. Тут я їду на роботу п'ятнадцять хвилин, десять. Так, я по роботі їжджу машиною, але в Польщі я також їздив автомобілем по роботі. В Києві я працював довгий час. Я їхав тільки сорок п'ять хвилин, і то це мені пощастило, тому що я близенько біля метро, я сів в метро. Люди їдуть по півтори години, добираються. А якщо хтось, наприклад, з Бучі або з Троєщини десь в центр, або е, десь на академмістечко їдуть, то це взагалі, ну, півтори години може займати і більше. Тобто це не аргумент, що тут великі відстані, всюди великі відстані. Ще є такий аргумент, от люди, людям не подобається працювати. Типу, люди непрацьовиті і так далі. Я не думаю, що це так, тому що в будь-якій країні ніхто тобі гроші просто так не кладе в кишені. Ти всюди працюєш, і мені також в коментарях пишуть, іноді я відео виставляю, там, де мій день робочий проходить або тиждень, можете подивитись відео. І пишуть, от рабське життя, з утра до ночі працюєш, блін, come on, ну народ, а де люди не працюють? Звичайно, я працюю щодня, всі так живуть, і в Україні треба працювати, тобі ніхто не покладе гроші в кишеню, просто що ти прийшов, ноги на стіл і живеш. В Польщі так само треба працювати. Звичайно, можна розвиватись, і е, багато людей йдуть допереду, шукають вищу зарплату, відкривають якийсь свій бізнес і рухаються, так само, як в Україні, так само, як в Польщі, так само і в Канаді. Я приїхав в Канаду, я не, від, не, я не відразу відкрив свій бізнес і почав працювати сам на себе. Я працював і там, і там, і на людей, мене на гроші кидали, і все. Потім я освоївся, вивчив мову, почав працювати сам на себе, і мені вже легше набагато стало, і фінансово, я вже був вільніший, я вже відпустку куди хочу поїду, то там в Італію, то могли в гори поїхати, в Закопане. Тобто тут буде те саме, звичайно, треба працювати, працювати, потім ти будеш отримувати більшу зарплату з часом, наприклад, і вже зможеш себе більш вільніше почувати. Потім, наприклад, дружина почне працювати вже, і вам двоє буде легше набагато. Потім, можливо, ти свою справу відкриєш, і ще легше буде. А люди, не дочікуючись цього моменту, коли вони вже обжились в країні і їм легше, приїжджають, дивляться, що тут не все так класно, як вони очікували, і їдуть. Я розумію цих людей, можливо, вони прийняли для себе таке рішення, і це класно, кожна людина вільна і може приймати рішення, які вона захоче. Але я би хотів, щоб ви це знали, що Потрібно їхати в Канаду, реально оцінюючи ситуацію. Ми коли їхали сюди, дуже багато відео попадалось. Ми взагалі збиралися, за місяць ми зібрались, продали всі речі, все, закрили роботи, фірми і просто приїхали сюди. Але ми коли дивились відео про Канаду, безліч відео, типу десять мінусів Канади, п'ять мінусів Канади, п'ятнадцять мінусів Канади, а я такий, а я взагалі про Канаду майже нічого не знав. І такий кажу Ігору, а, блін, є хоч відео, хоч якісь про плюси Канади, дайте плюси. <laughs> Чому одні мінуси, мінуси, мінуси? Якось таке аж розчарування було. І я приїхав, і я розумію чого, тому що мінуси, їх легко помітити, а плюси не так легко помітити, як мінуси. Тому що плюси тут, ну, типу, стабільність. Ну, так в мене і так більш-менш в Польщі там стабільно було. Ну, тобто, знову ж таки, звідки їдуть люди, розумієте? Ті, хто приїхав, те, те, що я говорив спочатку, багато дуже людей приїхало вже з Європи. І люди, які приїхали з Європи сюди, вони очікують, що їх level, рівень життя ось, а вони думали, приїдуть в Канаду і буде ось. А вони приїхали в Канаду і перший час, із-за того, що вони не знають мови, не знайшли нормальну роботу, в них рівень життя нижче. І вони такі, блін, нащо мені це? Фух, і назад в Європу. Е, ось така справа. Я думаю, що люди повертаються, тому що їм не сподобалось. Звичайно, може бути таке, що не знайшли роботу, не знайшли житло, але я маю тут з новоприбулих, я не знаю, родин двадцять-тридцять я знаю точно. Ми багато подорожуємо, в церкві багато родин приїхало, в нашій, в різних е, е, містах. І я не знаю людей, що не влаштувались, е, що не працюють. І, так, я чув, якісь знайомі моїх знайомих зараз шукали роботу, але я думаю, вже знайшли. Але так, щоб я от прям спілкувався і ой, я не можу, нема роботи. Так, жінкам складніше, не всі відразу знаходять, але знаходять, якщо є бажання, всі знаходять і працюють, і заробляють. І я не можу сказати, що їдуть масово із-за того, що не можуть знайти роботу. Це все безліч факторів. Мене дуже, як би так сказати, щоб нікого не образити, але е, дуже така тенденція, і я знаю, багато людей так зробили, приїхали і приїхали в Канаду, взяли три тисячі і поїхали назад, або поїхали в США, мігрували, якби, і це спеціально вони залетіли в Канаду, щоб чисто за грошима. Я не засуджую нікого, це їх особистий вибір, але, ну, це трішки несправедливо до, до Канади. Я не в плані того, що це там мої податки, мені все рівно, як Канада розпоряджається моїми податками, але трішки несправедливо. Тому якщо ви так робите, я вас не засуджую, але Не дуже це чесно. Я ще хотів нагадати, що вже зовсім трішечки залишилось, і як набереться дев'ять тисяч підписників на каналі, нарешті я вже зможу виставити <laughs> відео з банкіром, де ми говорили про банки, про кредитну історію, і це все цікаво дуже і для вас, і мені було. Тому, якщо не підписані, підписуйтесь, і скоро буде відео з банкіром. Дуже багато людей дивиться мене без підписки і постійно дивляться, але не підписуються. Чому? Вам же цікаво дивитись мої відео. Поставте таку там, натисніть кнопочку підписатись, і все буде чудово. Моя думка. Я думаю, що потрібно почекати просто, влитись в цю культуру. Тут інші люди, інша мова, е- дискомфорт, інша робота, інший менталітет. Ну, взагалі, по-іншому. Треба просто звикнути до цього, е- асимілюватись тут. Е- і потім уже через два-три роки сподобається, повернетесь, не сподобається, не повернетесь. Я знаю на особистому досвіді, що можна піднакопити і повернутися з немаленькою сумою. Ще Ігор мені напомнив таку річ, що як один із факторів, чому люди, можливо, повертаються з Канади, це ціна автомобілів. Ми звикли якось, ну, знову ж таки, очікування, реальність, так? Я звик, що Америка дешеві автомобілі, і ми думали, в Канаді також дешеві тачки, круто, шикарно. Ми приїжджаємо, а тут автомобілі, ну, відносно долара, не відносно там тисяч, а саме якщо переводити долар в іншу валюту, то автомобілі, ну, я не знаю, раза в два, в півтора дорожчі точно. Ну ось, наприклад, наприклад, у мене був е, Chevrolet Lacetti. У мене був Chevrolet Nubira, але це одне й те саме. Nubira, Lacetti, хто знають, е, дві тисячі сьомого року. Ми його купили за сім тисяч злотих десь, потім там трошки доклали там газ. Хай вісім тисяч злотих вийшло там, це дві тисячі доларів умовно. Тут дві тисячі сьомий рік, сто сімдесят тисяч пробігу було. Тут такий самий автомобіль, не універсал, а седан, Chevrolet. Це з врахуванням того, що тут Америка, ось країна-виробник, коштує три тисячі доларів, і це дві тисячі п'ятого року з пробігом двісті, і це седан. І це такий приклад, тут невелика різниця, але якщо брати в цілому, автомобілі дорожчі тут. Це теж людей збиває з толку. Амазон також очікування. Люди, я думав, що Амазон це така всесвітній такий магазин крутий інтернет, що там немає йому рівні, рівних, всі про нього знають і так далі. Заходиш на сайт, ну а ну я не знаю.
Хто думає також, так, напишіть в коментарях. Хто думає, що Amazon це все рівно топ інтернет-магазин, теж напишіть в коментарях. Але мені дизайн і взагалі, ну, не подобається мені, як там все зроблено. Там не, він не юзабельний, отакими м, фразочкою скажу. Тобто його ним важко користуватись, не, не завжди знайдеш якісь форми, якісь ціни, він так виглядає, іноді тупить, з телефону тяжко. Ну, тобто, я не знаю. І оце все до кучі, до кучі, до кучі, до кучі збирається. Плюсів ти ще не дуже помічаєш, тому що ти тільки приїхав, ти не знаєш мови, тобто ти не можеш піти в якийсь там, не знаю, музей, ну насолодитись цією культурою, тим, що ти можеш використати. А ти бачиш тільки мінуси, чого не вистачає, і ти такий, блін, come on, і розочаровуєшся. Тому всі, хто зараз тут в Канаді знаходиться, і ви теж тієї ж думки, що і я, що вам не дуже подобається наразі. Я не кажу, що мені прям не подобається капець Канада, але тут є свої нюанси. Просто я знаю, що в мене багато людей <laughs> дивляться, які вже тут давно живуть, і, і моїх знайомих також. І я не хочу сказати, що, ну, це так трошки невічливо, що ти приходиш до когось додому і кажеш, ой, в тебе тут отстой. Ну, але я просто хочу бути відвертим <laughs> з глядачами, і тому ті, хто мене знають і не знають, давно тут живуть, ну не ображайтесь. Просто я говорю свою думку з точки зору людини, яка щойно приїхала і бачить це все. То просто зачекайте. Можливо, думка зміниться, коли ви влі... в... вільєтесь в культуру, обживетесь, буде у вас багато знайомих, вивчите мову і зможете використовувати всі послуги, всі переваги Канади зможете використовувати вільно. Я впевнений, що зміниться ваша думка і все буде класно. Тому, але повернутися завжди можна. І це непогано. Ми взагалі живемо в, такій, в такому світі, коли люди вільно можуть пересуватись по світу, подорожувати, жити в якій країні вони хочуть, особливо якщо заробляють десь на відстані, на аутсорсі. Тому світ відкритий, їдьте куди хочете, не сподобається Канада, не вийде тут залишитись. Це взагалі ваш вибір, робіть, що хочете, і все класно. Не дивіться на те, що вас там засуджують, не засуджують. У мене, я вже, до речі, хочу зняти відео про плюси в Канаду, готую його. Просто з плюсами в мене трішки тяжче, бо, знаєте, в людей рожеві окуляри, у мене такі тусклі окуляри, я їх потрошку спробую знімати і шукати плюси, і хочу вам розповісти про плюси. Тому обов'язково буде таке відео, подивіться його, я впевнений, що ви надихнетесь цим. І, до речі, є ще в мене кілька ідей проєктів, щоб збирати гроші людям в Україні. Я такий спойлер зроблю. Я хочу зробити з вами таку вікторину онлайн. Якщо вам цікаво би було прийняти в ній участь, напишіть, будь ласка, в коментарях. А я вам бажаю мирного неба над головою. Всім па!